Ось такий візерунок я використовувала в шалі. В мене тут йде сітка, коси і ось такі хвильки. Хвильки за рахунок того, що пряжа ручного фарбування вона фламе не рівна, і в'язала виворотніми петлями з ліцевої сторони два ряди. Сітка зв'язана дві разом ліцевої і накид. І так три рази. Раз, два, три, три дирочки. Вверх в мене було зв'язано 8 рядів, 4 лицеві, 4 виворотні, тому у нас 4 дирочки. Раз, два, три, 4. Що стосується коси, 8 петелечок, посередині поділила на 4, 4, зробила один раз перехрещення. Відео буде окреме по косам для початківців і залишу посилання пізніше. І раджу робити сітку більш велику, коси більш маленькі, тому що полотно буде стягувати, якщо навпаки.